Kinomenstanislav.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. І сьогодні я пропоную вам відправитись до Святого Ватикану. Все логічно, бо минулого тижня ми побували у пеклі, а цього разу так подивимось на божественну канцелярію.
Прийшов час для конклаву.
Конклав 2024 року. Британо-американська драма про обрання Папи Римського. Ватиканський політичний трилер. Напружений камерний детектив про пошуки земної та небесної істини. Інтригуючий фільм про вибори у найширшому політичному, релігійному, гуманістичному сенсі цього слова. Ну і ще одна знакова робота режисера і продюсера Едварда Берґера, ім'я якого ви можете і не знати, але про його стрічку «На Західному фронті без змін» ви точно чули. Повсюдний успіх Едварда Берґера здається абсолютно логічним в контексті його творчості, фільмографії. Дивіться, «На Західному фронті без змін» був удостоєний 4 статуеток «Оскар». Ну і, думаю, ви теж про це знаєте, «Конклав» приймав активну участь в Оскарівській церемонії 2025 року. Є в Бергері щось гічкоківське, щось глибокоглядацьке і навіть кінематографічне. Знімаючи напружені трилерні фільми і серіали, майстерно працюючи з саспенсом і драмою, Берґер не цурається дієвих мелодраматичних і видовищних прийомів. За що, до речі, часто також критикували і Альфреда Гічкока. Берґер – автор якісного масового кіно, фільмів, які однаково підходять, чи то краще сказати, однаково не підходять як фестивалям, так і кінотеатрам. Загалом, немає нічого дивного в тому, що Берґер збирається зняти Netflix міні-серіал за відомим трилерним романом «39 сходинок». Адже в 1935 році вже виходила його гічкоківська екранізація, яка вважається знаковою і етапною у фільмографії британського майстра. По суті, Берґер продовжує голлівудську традицію ХХ століття, що домінувала до воцаріння дорогих блокбастерів з комп'ютерними спецефектами.
Коли емоції були справжніми.
У тих класичних картинах був важливим сценарій та акторська гра, а не роздутий бюджет та зелений екран.
Таке саме і бергерівське кіно. Воно драматичне, воно живе і воно, знову ж таки, глядацьке. «Конклав» заснований на одноіменному романі британського письменника Роберта Гарріса. Інші його відомі роботи такі: «Фатерлянд», «Примара» і, звичайно ж, «Офіцер і шпигун». Причому останні дві роботи були екранізовані Романом Полянським. «Конклав» присвячений політичним інтригам у Ватикані. Цікава тема. Стрічка розпочинається зі смерті нинішнього папи Римського і продовжується аж до обрання нового батька Риму. Головний герой фільму, кардинал-адміністратор Томас Лоуренс, його грає Рейф Файнс, відповідає за процедуру обрання. Він має провести конклав, простежити за прозорістю виборів, переконатись, що все йде за процедурою. Ну і, напевно, найтяжче – не дати конклаву потонути в політиці.
Мене оберіть, мене оберіть, мене оберіть.
Голосуйте за мене, голосуйте за мене, голосуйте за мене.
Кардинали з усього світу збираються у стінах апостольського палацу, замикаються на замок та приступають до голосування. Усередині палацу жага влади, передвиборна гонка, пристрасна агітація і гучні обіцянки, підтримка і зрада соратників. А зовні величезний вируючий світ, який чекає на рішення кардиналів та іноді нагадує про себе актами тероризму. І ось наріжне питання. Чи знайдеться в цьому політичному кодлі місце для істинної віри? Чи залишилось в церкві хоч щось небесне, а не лише земне?
Мене не питайте.
Томас Лоуренс визнає, що сумнівається в церкві, проте продовжує вірити в Бога. І ось по цьому тонкому льоду Берґер і проводить своїх глядачів. Він наче ставить перед всіма нами запитання. Чи вдасться вам зберегти віру, дізнавшись про внутрішню кухню церкви? Можете написати про це в коментарях. «Конклав» викликає велику повагу своїм майже документальним зображенням актуальних політичних реалій США. «Конклав» – це насамперед трилер про політиків, нехай і одягнених в ряси і сутани, а також про ті методи, які використовують дані політики під час передвиборчих перегонів. І ліберали, і консерватори, і республіканці, і демократи показані в «Конклаві» однаково непривабливо. Хоча, звичайно ж, серця авторів фільму вболівають за ліберально-демократичний Ватикан.
Є тут і харизматичний крикун-націоналіст, який закликає випровадити всіх мігрантів, дати бій ісламу і навіть повернути латині чільний статус мови спілкування. На кого ж натякають автори фільму? Навіть не знаю. А ще є прогресивний лідер, який бореться за права меншин, за одностатеві шлюби, за розширення прав і можливостей жінок усередині ватиканської громади. Цікаво, а кого автори фільму мають на увазі тут? Теж не знаю. Однак і перший, і другий, і ще багато інших кардиналів перебувають у полоні власного егоїзму та амбіцій. Амбіції – це міль святості, говориться у конклаві. І цієї живності, цих паразитів
Нас, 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 нас.
у Ватикані дійсно повно. Саме тому головний герой фільму Томас Лоуренс і розмірковує про сором. Адже церква прямо на його очах перетворюється, чи краще сказати, вже перетворилась на відверто політичний проект, сконцентрований виключно на владі та ресурсах. Ну і як тут, подібно до Лоуренса, не втратити віру в церкву? З усіх персонажів конклава, усіх священнослужителів, лише один викликає абсолютну довіру глядача. Лише один сповнений, як правильно зазначається у стрічці, духовної глибини. І оцим єдиним є нікому незнайомий таємний кардинал Вінсент Бенітес, його грає Карлос Діас, що приїхав з самого Афганістану. І він, звичайно, є прообразом Христа у конклаві. Смиренний, ввічливий, праведний, чесний, неамбітний Бенітес, наділений усіма тими християнськими чеснотами, про які інші кардинали, ну, як здається, взагалі вже й перестали згадувати. І це саме Бенітес промовляє найважливіші слова у конклаві. Церква – це не традиція, церква – це те, що ми зробимо далі. І це саме йому, спойлер, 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 вручаються ключі від небесного та земного граду. Багато критиків, здавалося б, доречно нарікають на фінальний сюжетний поворот конклаву. Фільму і взагалі часто дістається за малопереконливі Сценарні кульбіти, скажу так. Проте для правильного розуміння фіналу конклаву вкрай важливими є його контекстуальність та метафоричність. Кардинал Бенітес, якого обирають новим папою римським, це, як ми вже з вами дізналися, Христос. Кардинали кидаються в його обійми, голосують за нього саме тому, що несподівано для себе прозрівають. Це справді може бути свята людина, надія на відродження Ватикану. Однак, яким би прекрасним не був вибір нового папи римського, і як би ми добре не ставились до персонажа Бенітеса, а Едвард Берґер виносить за дужки питання його подальшої долі. «Конклав» – фільм з відкритим фіналом, і по-іншому й бути не могло.
А от і могло.
Як знати, чи буде правління Бенітеса справедливим і чесним? Як знати, чи не обернеться його святість, його видимі чесноти цілковитою протилежністю? А раптом, незважаючи ні на що, Бенітес виявиться самозванцем і ошуканцем. Як ми можемо бути впевнені в його непогрішності? А ніяк. У тому й річ, що в конклаві виражена фундаментальна як політична, так і релігійна ідея. І звучить вона так. Велика помилка шукати благодійника, а не чесноти. Покладатися на Месію, а не на праведність. Вірити в кумира, а не прагнути стати кращим. А пам'ятаєте, що зауважує Лоуренс? Він каже, певність – це ворог єдності. Якби була певність, не було б таємниці, а значить і віри. Це дуже глибока християнська думка, але вона також вірна і в політичному контексті. Ми маємо існувати між певностями цього світу. Краще про американську та й будь-яку іншу політику і не скажеш. Крайнощі – це бич Божий, їх слід остерігатися як вогню. Ось про що конклав. Про те, що як ліві, так і праві виявились доволі мерзенними людьми, які знехтували християнськими заповідями заради земних благ. Одні сіють ненависть, а інші продаються за гроші. Боже, як же це актуально! Одні пропагують, закликають до терору, а інші заплющують очі на очевидні проблеми. Ще раз, це неймовірно актуально. І от здається, що це ніколи не закінчиться. Ось чому папою римським обирають саме гермафродита Бенітеса, Адже він, як ніхто інший, уособлює існування між певностями цього світу. Бенітес і жінка, і чоловік. Він вселюдина. Його обов'язок прийняти усіх, обійняти усіх, всі точки зору, всі можливості, всі недоліки. Рейф Файнз, який дійсно чудово зіграв свою роль у «Конклаві», виглядає виснаженим в останню хвилину фільму. Він пройшов важке випробування, він проніс непосильний тягар на своїх плечах. У цій сцені земне зустрічається з небесним. Політика поступається місцем релігії, а інтриги нарешті замінюються надією. І ми знову віримо. На цій оптимістичній ноті докучливе нагадування про лайки, репости, коментарі та підписки, в тому числі в різних соцмережах: Facebook, Telegram, Instagram під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». Я всім серцем сподіваюсь на ваші коментарі під цим відео, тому що в наступному випуску я буду відповідати на ваші запитання. Ну а сьогодні маю відповісти на запитання від юзерки під нікнеймом HelenP7720. Коли мова йде про екранізації будь-чого, наскільки важливо для вас у своїй оцінці враховувати першоджерело? Чи ви намагаєтеся розглядати фільм як повністю окремий незалежний твір? І якщо важливо, то чи це залежить від типу першоджерела? Наприклад, книга «Першоджерело» отримає більше уваги, ніж, скажімо, відеогра. Дякую за гарне запитання. Завжди відстоюватиму думку, що кінематографічний твір, причому наскільки б він не був наближений до першоджерела, книги чи коміксу, неважливо, є окремою формою мистецтва. Тобто «Гобіт» Толкіна і «Гобіт» Джексона – це два різні всесвіти, просто один надихав інший. Звичайно, подібна точка зору анітрохи не суперечить думці, що режисер, ну, взагалі творці кінострічки, мають поважати першоджерело. І не тільки поважати, але ще й його розуміти. От, власне, як Джексон розумів Толкіна. Я вважаю, що Джексон ідеально розумів Гобіта і Володаря Кілець. Маю право, суб'єктивна думка. Але тим не менш, фільм – це фільм, а все інше – це все інше.
Мистецтво буває різних форм, і не завжди те, що можна передати словом, так само адекватно можна передати якимось візуальним образом на великому чи маленькому екрані. Тому в кожного свій Гаррі Поттер, свій Фродо і свій Людина-павук. Але коли якийсь конкретний режисер, сценарист, продюсер чи актор пропонують вам своє власне, хай навіть і унікальне бачення першоджерела, це не означає, що це бачення єдино достовірне. Ні, кожна екранізація – це варіація. Що ж стосується кінокритики, скажу так. Для незалежної оцінки кінотвору абсолютно не обов'язково, як я постійно повторюю, давайте будемо чесними, бути ознайомленим з першоджерелом. Та й слухайте, усіх книг і манг <laughs> не перечитати. Але якщо ви ставите перед собою завдання глибше і ширше оцінити певний кінотвір, тоді ознайомлення з першоджерелом точно не завадить. Можна прочитати «Дюну» Френка Герберта і подивитися «Дюну» Дені Вільнева. І саме це допоможе вам, ну, так би мовити, додати ще декілька шарів критики до аналізу кінотвору Дені Вільнева і навіть порівняти фільм з книгою. Чому б і ні? Дякую, що приділили час нашому YouTube каналу. Дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.